Всіх вітаю, з вами Марія, і давайте дивитись, що у вас ось-ось станеться. Давайте. Смачної кави вам. Так. Зараз я трошки-трошки роздивлюсь. Так, ну у когось покращення у стосунках. Зустріч, розмова, і дуже така розмова, коли от відверто буде підніматись тема, і жінка тут розповідає свої думки, і для чоловіка це буде просто откровенням. Він так не думав, він не... Знаєте, коли він навіть не уявляв, що вона так думає, що вона так собі це бачить. Якась тема, в якій вона може просити чоловіка щось, за... щось припинити, або казати, або робити, або, ну, якось, знаєте, от десь в чимсь, як поставити крапку. Ви знаєте, він почує. І він... Це дуже така спокійна, відверта розмова, і він, знаєте, це як якось по-інакшому він побачить для себе цю жінку. Знаєте, коли йому здавалось, що вона дуже сильна, а виявляється, вона внутрішньо така, знаєте, дуже ніжна. І цю ніжність вона дуже ховала. Коли розуміє, що вона трималась довгий час, а тут просто от як прорвало. Але я не бачу ні сліз, нічого такого, вона просто спокійно висловлює свою думку, своє відчуття. Так, у когось тут стосунки з перцем будуть. <laughs> Тут трошки інакша ситуація, теж нібито спокійно, але перцю піддає тут. Тут <laughs> чоловікові аж смішно, як тут жінка його через якусь ситуацію, вона його як вичитує. Так йому, знаєте, скаже все, що вона думає. І <laughs> це, як, знаєте, підійшла і на вухо йому так туду-туду-туду, наговорила, наговорила. Але тут така дивна реакція в чоловіка. Він, знаєте, як Оце живі стосунки. Отак він до цього ставиться. Тобто не, нема такого, щоб він там ображався, щоб він злився. Йому навіть подобається, що вона така з перчинкою. Так, ось ось станеться дорога. Чоловік та жінка десь там підуть і знають обидва про ці плани. Це, як знаєте, була розмова і зрештою вже все. Зустрічаємось там чи виходимо і йдемо в напрямку там якомусь. Ну, у когось тут показана інтимна сценка і така, що заради цього інтиму теж подоланий шлях, такий чималий. У когось тут з книжкою людина засинає. Зараз. Цікавий сон насниться тут людині. Сон, ем, підказка. Сон, який вам може розповісти про людину, яка м, може допомогти в ваших... Ну, от десь там у вас є ситуація, яку вам може складно на сьогодення вирішити самотужки. Вам через сон, як покаже людину, до якої можна звернутися, або на прикладі якої можна щось там зробити. Ну, тобто це, як, знаєте, зверніть увагу на людину, яка насниться, це буде вам як дороговказом. У когось тут як повернення людини. Різко змінюються взагалі от, ем, обставини навіть, не просто там стосунки, наміри, взагалі обставини різко змінюються. І прийматись буде якесь таке рішення важливе. Угу. Чоловіком буде прийматись рішення. Ну, він тут розказує, що він вирішив. Стосовно сім'ї, сімейних відносин, ну, тут його якісь, тут у, у жінки, знаєте, вона аж, аж так Аж очі збільшуються у неї, коли слухає його, але він такий, знаєте, не перебивайте, хай вже людина скаже, отак воно виглядає. Так, добре, далі, що у вас тут ось-ось станеться? Собака якась біжить до чоловіка, або як штовхають цю собаку до чоловіка. Тут вже дивіться, як. Або відсутній був чоловік, приїздить і собака його зустрічає. Для когось, навпаки, це як просити будуть посидіти з собакою, по, по, подоглядати собаку. Отак виглядає. Хтось з жінок, це вам розповідати буде людина, це слухаєте, що та як. Так, далі. Ось тут цифри сто. І, знаєте, щось як бенгальський вогонь, як запалюється щось. Це як, ну, наприклад, там через сто днів якесь свято. І це вже думки про це, про це свято, про ці, про ці якісь там, ну, воно не те, щоб зміни, але от щось важливе для людини, як підготовка вже починається. Далі. Так, ось тут, ой, тут жінка так дитину піднімає, так підкидає. Тут така, знаєте, весела, приємна картинка. Така чудова, як зустріч, знаєте, от там давно не бачились, там в гості хтось або до вас приїздить, або ви до когось. Це просто, ой, а тут, ну, тут я розповіла, далі бачу, як янгол несе е, фінансову допомогу чоловікові або можливість заробітку чоловікові. Це, знаєте, як просив, ну, янголом цим може бути людина, яка, наприклад, запропонує роботу. Може бути і так. Тут як, от я ніби просив, і це вже от реакція на його прохання. Так, далі. Засмучений чоловік, показаний, жінка тут щось як розповідає, як Як читає. Це, знаєте, навіть виглядає, як, наприклад, актриса на сцені. Ой, вибачте, заділа камеру. Актриса на сцені читає свою роль, а він так, знаєте, от, ну, як доторкнулась до його серця. Але для когось з вас це взагалі ваша ситуація по відносинах. Це коли щось ви говорите, а чоловік, для якого ви важлива фігура, або, може, чоловік слухає, якась жінка для вас буде дуже важливою фігурою, торкнеться вашого серця. Оце, знаєте, який викликає в вас глибокі почуття. Так, хтось тут розбіжиться, як по своїх справах, як на деякий час не буде, ну, це буде спілкування, але бачитись не будуть люди. Ну, наприклад, там телефонні розмови без проблем, там в будь-який час можна зателефонувати і поспілкуватись. А от фізичну зустріч – ні. Хоча це не розірвання стосунків, ні. Тут не так. Це просто як ситуація, в якій люди, ну, якась така заклопотаність людей. Так. Так, а ось тут літера К, І, літера В. Тут трошки такий клопіт, яким опікається чоловік. Літера К, С, крапка ставиться, бо в, одне, в одному в чомусь ставиться крапка, але знову ж таки, я, чого б це не стосувалось, це крапка в якійсь там окремій ситуації і одразу ж продовження, але, ну, от як, знаєте, трошки інакшим шляхом, як, ну, по-іншому. Це, як, знаєте, наприклад, щось там прояснюють люди між собою і приймають одразу рішення, що тепер діємо отаким от чином. Так, далі. Засмучений чоловік тут показаний. Засмучений не просто так, він згадує якусь останню розмову з людиною, з іншою людиною. І навіть Навіть з двома людьми, але окремо з кожною людиною. Може бути таке, що от почув, наприклад, там слухав якесь інтерв'ю однієї людини, іншої людини, і висновки його не втішають. Може бути і така ситуація. Розвиток на краще для більше чоловіча енергетика йде, але і жіноча теж є, але в меншому відсотку. Ем, більш як грошей або справ грошових торкається. Покращення, розвиток, рост, але не швидко. Це, знаєте, коли робите щось і розумієте для себе, що це буде розвинуто поступово і результати будуть трошки згодом. Далі, тут як посвячення якесь іде. Угу. Когось в когось посвячують, так, так я бачу. Як приймає людина якісь обов'язки на себе. Але для когось це може бути як одного чоловіка знімають, а іншу людину на його посаду ставлять. Так, ось тут буде у вас розмова з людиною, яка буде наголошувати на якійсь важливій ситуації, про відносини, про якісь приховані моменти, які треба розглянути і до яких треба приглядатись, ось так навіть. Угу. Так. Угу. Питання. Чоловік опікується тут якимсь питанням. Буде його вам ставити, буде шукати у вас допомогу на вирішення цього питання, цікавитись. Так. Угу.
Хтось вас тут гукає до змін, кардинальних змін у сімейних стосунках. Чоловік якийсь, як кличе вас до цих змін, запрошує вас до цих змін. Так, в мене тут Аліска прийшла. Давай, давай, лишайся. Ось так тут. Так, до когось тут е, прийде людина, як знаєте, з е, сюрпризами, з даруночками. Це, знаєте, як, наприклад, пакет якихось там продуктів, що, чогось такого приємного для вас, цікавого. Це, як, знаєте, от вдача така певна. Це не авансом, це по справедливості щось вам буде, ну, чимсь пригощати, наприклад, або щось інше. Ну, як, знаєте, з пакету все дістає, дістає все якісь такі приємні речі. Чоловік тут навіть дивується, що, а що це так багато, що це так, така вдача у нас тут. Ну, це як своє ставлення людина так висловлює, це такий язик кохання в людини. Угу. Ну і все, так більш нічого я тут не бачу. Все, на цьому я всім дякую. А ще тут показані дві людини, десь рушають в дорогу, але одна з цих людей, одна, один, складно тут сказати, насправді приховує, що зовсім не хоче в цю дорогу відправлятись. От просто нема ніякого бажання, тут просто, от знаєте, як, як, наприклад, не може відмовити, або з якихось причин не хоче відмовляти, але все одно це, ну, якось так не хочеться туди їхати. Ну, все одно шлях світлий, хороший, ну, без всяких там складнощів таких, але все одно. Ну і така дорога, що буде повернення назад. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, людей теж гарних поряд з вами. І побачимось в наступних відео. Всім пока-пока.